Чесно, я в школі не любив математику.
Я теж.
Взагалі економіка – це про обмеження.
Думаю, як звести в житті кінці з кінцями.
Раз, два, три.
Треба когось долучати.
Взагалі в своєму житті як практикую таку річ. Майя, привіт.
Привіт, Рома.
Ти так задумалася?
Та знаєш, думаю, як звести в житті кінці з кінцями. Ну, фінансово трошки тяжко зараз.
О, до речі, сьогоднішня тема буде саме про це.
Про фінансову грамотність, щось таке.
Саме так. Сьогодні буде дуже класний гість, який допоможе не тільки розібратися з фінансами, а й примножити їх. Тому.
Але ти пам'ятаєш, у нас виграє той, хто перемагає в грі камінь, ножиці, папір.
Угу. Окей. То що, перші ножниці?
Як завжди?
Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Єсть! Нарешті, Майя, я переміг! Де мої рожеві окуляри?
Не тішся сильно.
Сьогодні твої. Ти вдягаєш рожеві окуляри.
Не тішся сильно. Так буде не завжди.
Просто. Тобі вони дуже пасують.
Да, тобі теж. Папа, це я тебе залишаю, а не ти переміг.
Па-па! А я пішов брати інтерв'ю.
А інтерв'ю у нас сьогодні з фінансистом Дмитром Миропольцем. Будемо спілкуватись з експертом.
Вітаю вас, Дмитро. Радий сьогодні з вами побачитись. І знаєте, я прочитав в одній із книг про фінансову грамотність таку цитату. Людина, яка керує фінансами, керує своїм життям. А людина, яка не керує фінансами, логічно не керує своїм життям. Тому сьогодні ми, думаю, зрозуміло, поговоримо про фінанси. І перше, що я би хотів у вас запитатися, хто ви є за освітою?
Доброго дня. Да, ну, до фінансів маю таке певне відношення. За освітою я економіст-кібернетик. Це щось таке між математикою та грошима, так, з елементами програмування. А ще я вже в такому більш дорослому, скажімо так, возрасті своєму отримав освіту MBA. Тобто це бізнес-освіта. Тобто фінансист з бізнес-освітою.
А як у вас так сталося, що ви от з кібербезпеки, так розумію, з кібернетики, отак більше спрямували свій курс до фінансів? Тому що особисто я трішки з кібербезпекою зв'язаний і знаю, що це таке, тому що навчався в коледжі на комп'ютерну інженерію. От, розкажіть свій шлях, як ви так більше змістилися в іншу сторону, саме до фінансів?
Ну, економічна кібернетика – це слово кібернетика, але воно не зовсім відноситься взагалі до IT якоїсь сфери чи безпеки.
Це більше про системний підхід. Тобто така системний підхід, автоматизований підхід, такий більше робота не з фінансами, а з фінансовими моделями. Тобто не самі гроші, а як ці гроші добуваються, як це вираховується і взагалі чим живе сама економіка. Ось це більше про економічну кібернетику. Такий сучасна економіка, можна сказати. Не минуле сторіччя, а майбутнє. І до цього я прийшов, як воно в тренді все було. Взагалі, те ще в дитинстві бачив, як банки розвиваються, і мені хотілося чомусь бути якось в банківському секторі, але воно не пішло до цього, і тут випадково побачив кібернетику, економічну кібернетику, і, мабуть, це так і мало бути.
А скажіть, будь ласка, що для вас означає людина, яка є фінансово грамотною?
Ой, фінансова грамотність взагалі для мене це таке, знаєте, поняття, воно широке. Я навіть не можу пояснити сам термін фінансова грамотність. Мені здається, це більше стан, і він такий безкінечний. Тобто можна бути фінансово грамотним, можна бути більш фінансово грамотним, але це все одно неможливо порівняти. Взагалі, якщо ти розумієш, звідки беруться в тебе гроші, куди ти їх витрачаєш, то це вже фінансова грамотність. Ну і на якомусь такому левелі. Фінансова грамотність – це важливо. Єдине, що я можу сказати. <laughs> Можна бути ерудованим, але фінансово неграмотним. Ну, банально не бачити стан речей. Це вже буде фінансова неграмотність.
Як ви думаєте, а гроші вони взагалі світом нашим керують чи ні?
Не самі гроші, капітал керує світом.
Угу.
Не буквально гроші, а саме капітал, якісь активи.
Угу.
Це може бути шахта якась, може бути корпорація, може бути там автомобіль, але не самі гроші, як папірці. Капітал, саме капітал і вартість капіталу.
Зрозуміло. Тобто гроші – це всього лише ресурс в руках людей. Вони не керують світом.
Це інструмент.
Угу. Інструмент.
Інструмент, як можна керувати світом. Але це не є як панацея і не єдиний механізм.
Угу.
Все-таки це інструмент.
Зрозуміло. Окей, а як, от, до прикладу, мені, звичайній людині, почати розвиватися у фінансовій грамотності? Який перший крок мені зробити?
Взагалі-то база це, насамперед, це математика. Якщо вмієш вирішувати елементарне квадратне рівняння, то вже, можна сказати, перший крок до фінансової грамотності. Неважно, скільки років, 20, 30, 40, 50. Квадратне рівняння – це еталон. Такий, щоб випробування.
Угу. Це цікаво.
А потім вже книжки. Фінансові чи облікові книжки.
Зрозуміло. Давайте змоделюємо таку ситуацію. До прикладу, мені 21 рік. Я навчився алгебри, квадратного рівняння. Я знаю, як його вирішувати, знаю табличку множення, вмію додавати, віднімати і почав читати щось пов'язане з фінансовою грамотністю. Куди мені рухатися далі? Який наступний крок мені потрібно зробити? Куди вкладати свої гроші? Можливо, не вкладати, як заробляти більше?
Куди мені потрібно зараз рухатися?
Ну, рухатися, якщо про якісь навички та про знання, це у облік. Насправді, ну, усі бізнес-моделі, усі якісь там плани, всі прорахунки, вони складаються усі з обліку. Облік – це якщо там душа там горить до продажів, якщо нам подобається продавати або там виробляти щось, якісь навички є, то облік він допомагає зрозуміти, скільки там цього виробляється, скільки продається, такий елементарна аналітика, можна сказати так.
Угу.
Коли починаєш сам все вже робити, то знов-таки облік він теж потрібен, собівартість вирахувати, якесь ціноутворення, це все, ну, базові знання, базові ну, цифри, скажімо так, це все йде з обліку. Або свого обліку, або з якоїсь статистики, це облік, який є вже у інших компаній, у конкурентів. Тобто починати треба з цієї бази, з обліку, скажімо так, взагалі. Якщо є там 14-15 тисяч гривень, то тут якісь там суперінвестиції не зробиш, але можна ну, побудувати свою модель домогосподарства так, щоб розуміти, які доходи є, які є видатки, чи є можливість робити якісь заощадження. Коли ти розумієш свою модель, ну, як ти заробляєш, куди ти витрачаєш, тоді можна рухатися далі і коригувати це. Як фінансист я не скажу панацею, як це зробити, але завжди можна працювати над доходною частиною і над видатками. І тут треба вибрати або і туди, і туди рухатися, але краще щось одне. Тобто або ми заощаджуємо, або ми ну, йдемо туди, де можна заробити так чи інакше більше. Наприклад, 15 тисяч, йдемо на 17 тисяч, йдемо на 18 тисяч, там розвиваємося, вчимося, міняємо професію. Це вже інструменти, це вже рішення кожної людини особисто. Або заощаджуємо, там, їмо менше, там, ходимо пішки, купуємо електроскутер, а не їздимо там на метро чи маршрутці. Ну і це вже робота над видатками.
Угу.
Так і бізнес робить насправді.
Тобто у нас є два варіанти. Або ми себе в чомусь обмежуємо, або ми починаємо заробляти більше.
Взагалі економіка – це про обмеження. Якби не було обмежень, не було б економіки.
Угу, навіть так, це цікаво. А чи потрібно фінансовий консультант? Я це все зараз веду до того, що чи потрібна людині інша людина, <laughs> яка буде допомагати з фінансами?
Ну, так, щоб сказати, якщо потрібна інша людина, то це взагалі так чи інакше буде якісь інвестиції, будуть якісь такі додаткові видатки. При бюджеті умовно 15 тисяч гривень це, ну, фактично unreal. Тобто тут буде достатньо Ютуба або там якогось вебінара, щось таке, воно простеньке, і воно більше направлено на такий саморозвиток. Такого, щоб хтось за тебе взяв і порахував, ні. Але от що я рекомендую? Якщо починається якась своя справа, то спочатку треба когось долучати як консультанта. Це коштує умовно недорого, і це допоможе не зробити багато фінансових помилок. Одна з помилок така, вона дуже, яка тягне ось бізнеси на початкових етапах вниз, ну, це те, що власники бізнесу цього майбутнього, вони плутають свої видатки з видатками свого бізнесу, воно усе перемішується і стає нерозуміло, де твої гроші, де гроші того бізнесу, який ти розвиваєш свого, він також твій, але це інші такі сутності. І через це є багато проблем. Тому ось на цьому етапі важливо, щоб хтось, скажімо так, тебе наставляв і допомагав розділити ці фінансові або грошові потоки, і щоб було зрозуміло, це ти заробляєш мало чи твій бізнес, і де потрібно щось коригувати. Тому ось тут, коли вже вирішив перейти на самозайнятість яку, а на собственну справу, ну, якусь свою справу, тоді можна вже когось залучати. Поки ти сам собі домогосподарство, ну я в цьому не бачу ніякого сенсу. Є куча софта, дуже багато там якісь там за $10 можна купити собі і вести цей облік. Ну, це технології дозволяють це робити без залучення інших людей.
Як ви ставитеся до кредитування? Яке воно взагалі буває? Чи правильно і логічно брати кредит, до прикладу, на бізнес? Якщо вже так і стається, то як це краще зробити?
Ну, моя особиста думка щодо кредитування. Кредитування – це добре, це інструмент для розвитку, це дуже добре. Але у усьому є таке, знаєте, ну, як плюс і мінус, да? Плюс те, що кредитування воно є, мінус те, що воно може потягнути це домогосподарство до банкрутства прямого. Тобто люди дуже часто не вираховуючи, не прораховуючи якусь свою там базову модель економічну, свої якісь дії, там, де я кажу, долучати треба вже когось, і беруть кредити. І кредити, на жаль, беруть, як правило, під заставу. Заставу це може бути якесь там майно. Це дуже великі ризики, тому що там, здається, по статистиці в перший рік помирає 70% малих бізнесів, які щойно стартували. Тобто статистика не на користь нового бізнесу, скажімо так. Тому кредити – це добре, але треба розуміти, що гроші коштують грошей, і кредити треба буде віддавати. За рахунок чого це вже потрібно, як я і казав, бізнес-модель, і це потрібна математика. Тому вираховується все, якщо кредит, ця бізнес-модель дозволяє брати кредитування, то цей кредит є добре. Якщо бізнес-модель ця не дозволяє кредитування, а ми хочемо взяти кредит, це є недобре, це буде хибне рішення. І треба передивитися якось <clears throat> свою бізнес-модель чи щось робити з кредитами інакше. Єдине, що я практично не раджу, це мікрозайми. Це, ну, воно не є, як на мене, добре, хоча треба теж рахувати. Але там взагалі дуже великі відсотки, дають гроші, ну просто дають їх, і там бізнес-модель така, що вони навіть хочуть, щоб ви не повернули борги. Щодо інвестицій, інвестиції взагалі дуже така складна штука. Якщо в тебе невеликий запас грошей, то нам набагато безпечніше просто розмістити гроші на депозит. Це найбезпечніший буде варіант взагалі інвестицій. Це також інвестиція.
Угу.
Другий варіант зараз – це військові облігації. Дуже гарний відсоток і гарантії держави. Це якщо про Україну казати. А далі вже там криптоінвестиції, все таке, ну це Як на мене, воно на початковому етапі буде не зовсім корисно. Коли вже є великий капітал, умовно великий, є там 100 тисяч доларів, тоді вже можна там 10 тисяч на депозити, там 10 тисяч криптовалюта, там 50 тисяч доларів, там нерухомість якась. Ну це вже диверсифікація інвестицій і ризиків від цих інвестицій. Але це інший капітал має бути. Для початку депозити, облігації, цього, як на мене, буде достатньо.
Поки Рома вчиться фінансової грамотності, я теж даремно гаяти час не буду. Тому ми провели певне опитування у Instagram стосовно того, чи знайомі наші глядачі із фінансовою грамотністю. І 61% відповіли, що так. На питання, чи достатньо ви заробляєте, 86% опитуваних відповіли, що ні. І, напевне, я відношу себе до їхньої категорії. На запитання, чи вмієте ви економити, 67% опитуваних відповіли, що так, звичайно, вони вміють. І останнє запитання було, чи знаєте ви, що таке десятина? І 100% відповідь була так. Цікаво, а що Рома дізнається на своєму інтерв'ю?
А що ви думаєте стосовно, до прикладу, кредитування на житло? Я знаю, що зараз Україна надає багато хороших різних кредитувань, до прикладу, для молодих людей. Є також єОселя і багато інших кредитувань, які дають тобі можливість тут і зараз заїхати в своє житло і виплачувати невеликий кредит там протягом 20 років. Що ви думаєте стосовно цього?
Ну, кредитування, на жаль, у нас в країні, воно таке, ну, скажімо так, не зовсім коректно, але воно дике. Дике чому? Дивишся і бачиш, наче там 5-7% річних, але там треба дуже уважно вичитувати договір сам. Є такі підводні камні. Наприклад, що ця ставка, вона там 7%, 5%, 3%, ну крута ставка, да, взагалі круто дуже. Але вона має право бути, її можуть передивитися, якщо там наступає якийсь там ряд там обставин. Наприклад, якщо середній відсоток депозиту там зростає на 2%, тоді і ваш кредит зростає також на 2%. Це таке може бути. Тобто йдеш на 7, там депозити зростають, тобі підіймається ставка. Є, я забув, як цей коефіцієнт називається, він банківський. Також, якщо він його пересмотрює, тоді і змінюється і ця ставка. Тобто це на що ніхто не може впливати. Далі, буває таке, що пишуть 7% це чистий відсоток, але насправді, там далі є, що він складається з 20% прямого кредитування і 13% відшкодовує держава якимось там фондом. І ніде нема гарантії, що за 3 роки цього фонду не буде, що його там фінансування не буде виключено з бюджету.
Тому є певні ризики. Особисто я кредит, іпотеку я не брав, і мені це, ну, дуже страшно навіть брати. У нашій державі взагалі це зараз, ну, це так.
Угу.
Тому іпотеку я не раджу. Але буває таке, що якщо ти орендуєш квартиру, то вигідніше насправді платити банку відсотки і сплачувати тело, ну, сам кредит, і це може бути вигідніше, ніж орендувати. Але це інше. Коли ти орендуєш, це видатки, коли ти купуєш свою нерухомість, це вже інвестиції. Тому ти із видатків переводиш інвестиції, це круто. Треба рахувати. Але якщо в тебе якесь там своє житло і ти хочеш просто його там якось покращити, то тут треба також рахувати і читати уважно до.
Зрозуміло. Дякую за відповідь. Тобто варто почекати, що буде з тими людьми, які вже взяли ці кредити на 7-3%, і як воно буде далі розвиватися. Чи не пропаде той фонд, який фінансує ці кредити, чи зможуть вони виплатити до кінця, бо там розтермінування буває різне. Можна взяти, до прикладу, на 5, можна взяти і на 15. Тому ваша думка, що варто ще почекати з цим.
Так. І були прецеденти, здається, в 2008 році, коли там фонд якийсь був молодої сім'ї, щось таке, що він переставав фінансуватися. Було таке. Це вже прецедент, ну, давносенько це було, 15 років вже пройшло, але це було, я пам'ятаю це.
Угу.
Тому зараз я би ще трохи би почекав. Усе таки це залежить дуже від макроекономічної ситуації.
Угу. Тобто на даний момент найкращі варіанти, куди ми можемо вкласти свої гроші, це в банк під депозит і військові облігації.
Нема такого найкращий варіант чи не найкращий. Найбільш безпечніший варіант – це ось таке. Взагалі, чим більший відсоток, чим більше обіцяють на відсотків на інвестицію твою, тим більш ризикованим є ця інвестиція. Банк і державні облігації – це буде такий найменш ризиковий, тому що дуже важливо свою інвестицію отримати потім назад.
Угу. Мільйон гривень. Куди зараз нам вкласти найкраще їх? Можливо, їх потрібно розділити на декілька категорій, як ви говорили раніше. Можливо, їх потрібно всю суму цих мільйон вкласти в якесь одне русло.
Знову таки, не буває в фінансах хорошого варіанту чи поганого варіанту. Є більш ризикові, є менш ризикові, і це дуже важливо. Від мене ніколи не буде якогось там рішення, як це зробити. Рішення завжди є на стороні інвестора. Тобто, якщо у вас мільйон, це ваше рішення. Можна лише враховувати умовно ті ризики, які несе інвестор, вкладаючи гроші у якісь каналі. Можна і в криптовалюту інвестувати. Хтось на цьому заробляє, я теж на цьому трохи заробив. Мої друзі, ну, в повних мінусах і не знають навіть, як вивести свої гроші. Особисто я, те, що я можу поділитися своїм, скажімо так, портфелем, то це військові облігації і депозит.
Якісь там інвестиції у чиїсь бізнеси, навіть невеликі, ну зараз це дуже ризиково, ну дуже-дуже ризиково, і не хочеться якось втратити те, що є. Зараз багато дуже діє обмежень з боку держави, тобто не можна вивести там суми за кордон, не можна використовувати якісь інструменти, які дозволяють виводити гроші за кордон і там їх якось інвестувати. Тому ми дуже зараз обмежені. Але дуже гарні ставки, відсотки на депозити зараз. І я єдине, що раджу, якщо ви заробляєте гривню, то про кредити ще не договорив, то і кредитувати також треба гривню. Якщо ви заробляєте долар, тут вже можна думати, чи брати в кредити долари, чи хранити, зберігати депозити в доларах, чи в гривні. Але якщо в тебе 30 тисяч гривень, то потрібно брати кредити лише в гривні. Як би не здавалося, що долар дешевший, що гривня дуже дорого коштує, лише гривня це там у перспективах рік, два, три, це воно буде позитивно впливати на стан.
Угу. Наскільки я знаю, окрім військових облігацій, є ще акції різних компаній, які зараз вже можна придбати в Україні. Не знаю, чи це достовірна інформація. Раніше не можна було, а зараз вже є така можливість. Взагалі, акції – це хороша річ, чи також потрібно так остерігатися цього?
Акції, можливість така вже є, але немає такої реальної біржі, де б це продавалося і де б це куплялося. Нема якогось такого попиту. Тобто це не як там лондонська біржа якась, де воно все бурлить, де живе, де можна реально якось заробити, але можна і втратити. Це все інвестиції. В Україні це такий, знаєте, початковий етап, і я не знаю навіть скільки ще років, 5, 10, 15 пройде, щоб воно реально запрацювало. Тому акції зараз, ну, не знаю, як на мене, це сумнівно.
Яке ще в мене є питання? Гроші в нас є зараз. До прикладу, певна сума. 100% її вкладати чи краще притримати на чорний день?
Ну, взагалі, як діють підприємства. Усе витрачати під нуль – це не є погано, завжди не є добре, завжди має бути якась така подушка, я називаю, якийсь такий запас, який дозволить функціонувати кілька місяців. Якщо оперувати там постійними видатками і змінними видатками, то хоча б один місячний або краще двохмісячну суму еквіваленту постійних видатків потрібно зберігати. Наприклад, якщо на їжу витрачаємо 5 тисяч гривень на комуналку, то запас 10 тисяч гривень має бути. Чому? Бо можна втратити роботу, бо можна захворіти, і не хочеться, коли ти хворієш, думати про те, що я буду завтра їсти, пити, або що там інтернету не буде. Тому кількамісячні якийсь запас рекомендую, щоб він був. Решту це вже кожен для себе вирішує. Або інвестувати у свою банку трьохлітрову, і вона буде там десь там вдома зберігатися, інфляціювати, або інвестувати кудись, щонайменше, знову скажу, у депозити в банку. Це можна, це робіть. Є там річні, є піврічні, є місячні. Ну, я користуюся піврічними взагалі. Там невеликий відсоток, але ти можеш там півроку, це не такий великий проміжок часу.
Ти можеш їм якось керувати.
Давайте підіб'ємо підсумок того, що ми сказали раніше. Що ми можемо прямо зараз зробити? Перше – це навчитися математики. Алгоритми додавати, віднімати.
Так.
Друге – це почати вести свої фінанси. І третє – це зробити собі фінансову подушку. Якщо раптом через життєві обставини у нас трапляться проблеми, щоб ми могли собі спокійно декілька місяців жити і не турбуватися про те, що нам їсти.
Так, і я додав ще четверте, це керувати своєю бізнес-моделлю домогосподарства. Тобто, якщо там плюс-мінус не йде щось, то на це треба впливати. Не просто сидіти і жити, а якось на це коригувати, кожну статтю. Або видатків, або доходів.
Угу. Ну і п'ятий, що це ще хочеться сказати? П'яте – це збільшувати свій капітал, тобто старатися стати професіоналом в своїй області і почати заробляти більше для того, щоб більше відкладати.
Якщо така сама ціль більше відкладати, то да. Я такої цілі, ну, якось більше відкладати, ну, не у когось своя є мета. Тому досягати своєї мети за допомогою своєї бізнес-моделі.
А відкладати для того, щоб був шостий варіант, відкладати в банки під депозит. Тобто варіантів є багато, куди ми можемо зараз вкласти гроші, або ж відкрити свій бізнес.
Ну, кращий бізнес, так. Депозит, насправді, це більше не про заробіток, а більше про те, щоб гроші не обезцінювались так швидко. Про це більше депозит. Коли ти не знаєш, що з ними робити, тоді депозит. А потім, коли вже є своя якась там бізнес-ідея, ти знімаєш депозит і інвестуєш у свою ідею або чиюсь ідею.
Угу.
Тому депозит – це не заробіток, це більше про інфляцію та як боротися з інфляцією.
А що робити людям, які не мають сили контролювати себе з фінансами, які не можуть собі відмовити, там, не знаю, в сукні, в тому, щоб піти в кафешку? Як себе контролювати? Які ми можемо кроки для цього зробити?
Керування фінансами – це не про те, що не витрачати гроші, а це про те, щоб розуміти, на що ти витрачаєш гроші. Якщо ти витрачаєш гроші на сукню, наприклад, і ти не можеш собі її дозволити, то фінансова грамотність, вона дозволяє розуміти, що ці гроші доведеться десь узяти. Чи у кредитах, чи десь зекономити на інших видатках. Ось це про фінансову грамотність. Не треба собі у чомусь відмовляти. Якщо хочеш, ну роби, купуй. А краще купуй, витрачай і коригуй свій дохід, свою дохідну частину. Тому якщо хочеться, витрачайте, але фінансово грамотно, тобто розумієш, до чого це веде.
Гаразд, я вам дуже дякую за нашу розмову. І останнє, що я сьогодні хотів би вас запитати, що б ви могли побажати нашим глядачам?
Ой, побажати я хотів би рахувати гроші у доброму смислу, цьому хорошому смислі, не боятися їх витрачати, і головне – це не боятися заробляти гроші. Заробляти багато – це є добре, це є нормально, і цього не треба соромитися. Прагнути заробляти більше. Моє таке побажання.
Дякуємо вам. Я для себе багато взяв цікавого На деякі речі я подивився з зовсім іншої сторони, і я маю надію, що колись ми в майбутньому зустрінемося, але, можливо, вже інших, я в іншій буду амплуа, як людина, яка прийде до вас, щоб ви мені допомогли з фінансами десь в якомусь бізнесі, або, можливо, просто коли будуть трошечки більше в мене фінансів. Ще раз вам дякуємо.
Дякую, було дуже приємно, цікаво. Дякую.
Майя, як ти тут без мене? Не скучала?
Ой, сумувала, але знаєш, я вже майже приросла до цих окулярів.
Ну, привикай, тому що скоро я почну вигравати.
Ну, ти вже не починай. Ти мені краще розкажи, як у тебе взагалі пройшло інтерв'ю.
Чесно, дуже класно. Взагалі я зберіг для себе декілька пунктів, якими хотів би поділитися з тобою.
Давай, я уважно слухаю.
По-перше, це потрібно рахувати свої кошти.
Угу.
Все, що ти отримуєш свій гаманець, потрібно рахувати, записувати в програмі або на листку, щоб потім зрозуміти, де ти можеш зекономити або де витратити більше для того, щоб, до прикладу, проінвестувати ці гроші.
Тобто ніби вести облік, скажімо так.
Так, цілком вірно.
Окей.
Другий пункт – це потрібно знати математику. <laughs>
<laughs> З цим будуть проблеми. <laughs>
Точно. Чесно, я в школі не любив математику.
Я теж.
Але я розумію, що мені зараз це пригодиться в житті. Тому що потрібно знати, що таке складний відсоток, як вести облік свого бізнесу. А для цього потрібно алгоритми, формули, і це складно.
Угу.
Чесно, це складно, але якщо в цьому розібратися, думаю, це дасть свої результати.
А третій пункт?
А третій пункт – це десятина. Взагалі в своєму житті я практикую таку річ. І це записано в Біблії, що потрібно повертати Богові десяту частину. Тому що Він вже зараз і тут благословляє мене коштами для того, щоб я міг спокійно жити і, в принципі, ні про що не турбуватися.
Круто. Дуже достойні три пункти, як на мене. І це всього-навсього одна розмова з людиною, яка знає про фінансову грамотність. Тоді давай я зроблю висновки для себе. Фінансова грамотність – це не просто не витрачати, а витрачати з розумом.
Угу.
Тобто знати, як і для чого ти це робиш.
Все вірно. Цілком правильно має. Дорогі наші друзі, я маю надію, що сьогоднішнє інтерв'ю вам було корисне.
А також ми чекаємо вас у наступних випусках.
До зустрічі, наші любі.
Па-па!
Па-па! Перепрошую ще раз.
На цю камеру сказати?
Це що було? Сорян, ще раз. Перепрошую, ще раз забув. Та що ж таке?